Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хочу показати вам коротеньке відео. Це мій дендробіум. Дендробіум, який був на вулиці, і я хотіла вам показати його повністю. Але на вулиці не вийшло, бо тому що він настільки важкий, що втримати його однією рукою я не можу. І він сам, я його тримати не можу, бо він надзвичайно важкий. І має бути якась опора. О. Пам'ятаю, в мене був на орхостінці на вулиці. Ось повністю весь осипаний квітоносами. Ось. Це його старі бульби. Нагадую, що цей дендробіум, про нього є вже декілька відео, він скоро досягне повноліття. Йому скоро буде 18 років, як він живе у мене вдома. Це подарунок чоловіка на мені, коли у нас народився середущий син Павло, якому скоро буде 18 цієї зими. І ось. Ви не повірите, але хто знає, квіти невеликі, але їх настільки багато, і він пахне таким нарцисом, підсніжником, такою весною, знаєте? Ось так. І він відквітне, і я вже буду змушена його пересадити, бо то вже нема куди тягнути, бо там у нас повний горщик коріння. Ось так от. Ось така от краса. Якщо б прийшлось його обняти, я б його обняти не змогла. І ділити я його не буду. Це одна із тих орхідей, яка буде рости, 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 поки не виросте до відра. А далі будемо бачити. Давайте я покажу вам його кореневу. Не знаю, чи вийде. Ледве дістала горшка. Ось його коренева. А там трішки водички, я ту водичку залию. Бачите, він в мене росте в такій закритій системі, туди завжди я підливаю водичку. Ой, який важкий. Ось. На цьому все. Рада встати на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Смерть окупантам!